200-літній ювілей Михайла Вербицького педагоги та студенти Інституту мистецтв намагались відзначити, представивши різні грані таланту цього композитора. Розпочали урочистості з виконання його церковної музики. Познайомити слухачів з нею запросили відомий в Рівному архієрейський хор «Знамення» Української православної церкви Київського патріархату. Михайло Вербицький чудово грав на гітарі, яка супроводжувала його протягом усього життя. Численні твори, перекладені або створені ним для гітари, здобули широку популярність, тому на концерті без них не обійшлось. Чільне місце у концерті зайняло виконання найвідомішого твору автора. До цього ретельно готувались усі учасники хорового колективу.
Ми будемо співати гімн України, от, і будемо співати всі куплети. Перший куплет знають всі, але сьогодні ми навіть самі прийшлося вчити другий і третій куплет. От, і для всіх багатьох буде, дехто почує перший раз, який насправді весь гімн України.
Саме тяжке у виконанні гімну – це передати оцю енергетику, яка закладена в словах.
А ще на концерті приділили увагу і сучасним авторам, які продовжили громадянську тему в українській музиці.
Ми наголошуємо в концерті, що наші сучасні композитори відгукуються на цю тему, громадянську тему, яка була в творчості, добре оспівана в творчості Михайла Вербицького. І сьогодні в концерті буде «Моя Україна» буде звучати сучасного композитора.
Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».